Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Далі коротко про те, що побачите у випуску. дванадцять з половиною мільйонів гривень пішло на ремонт обстріляного гуртожитку на Бобровиці в Чернігові. Зовні пошкодження прибрали, хто ремонтуватиме квартири. Поля не засіяли через війну, а трави збирали на Івано-Франківщині. Як подружжя фермерів із Количівки створює авторські чаї. Залишають домашні справи і йдуть виконувати замовлення. У Холмах місцеві жінки плетуть маскувальні сітки для військових. Днями встановлять вхідні двері, а за тиждень закінчать капітальний ремонт гуртожитку на Бобровиці у Чернігові. Ця будівля потрапила під численні обстріли, а у деякі квартири були прямі влучання. Ремонт будинку за попередніми розрахунками коштує міському бюджету дванадцять мільйонів сімсот тисяч гривень. Мешканці гуртожитку кажуть, що зовні будинок зробили, а всередині розходяться стіни. Детальніше розповість Дар'я Янушкевич.
Такий вигляд квартира родини Кушнір мала навесні, після того, як в будинок влучив снаряд. Це було пряме попадання в кімнату.
Ця бобровиця в мене була видно, як на ладоні. Розвалило повністю дві кімнати. О, на той час ми лежали тут з донькою у коридорі. Почули, що на нас валяться кирпичі. О, я на дочку кажу, відкривай двері, будемо тікати. І ми, скільки ми тікали із дев'ятого поверху на нижні поверхи, стільки вони пуляли сюди на нашу сторону.
А це та сама квартира зараз.
Оцієї стіни повністю не було. І отак, отак не було угла. Оце тільки залишилося із перегородки, от частина ця залишилась. Оце повністю цієї стіни не було. Зробило мені перегородку, зробило повністю угол, зробило так і о, вікно, вікно поставили і цій кімнаті, вікно поставили і тій кімнаті, і вікно поставили нам на балконі, балконне і о, кухон, на кухні.
У гуртожитку засклили вікна і відбудували стіни, де були прямі влучання у будинок.
Это было вывалено, вот, и этот угол был вывален. Окон не было. И это вот все, дверей нету, все, все рушится, все ворушится. Вот это все, все, все. Балкон поставили, забетонировали, поставили. Окно поставили. Вот немножко тут было выломо, вот.
Відбудували плити, балкони і вставили вікна за гроші, виділені з міського бюджету. Попередня вартість – дванадцять мільйонів сімсот тисяч гривень.
Виконано ремонт плит перекриття, плит балконів, відремонтована покрівля в місцях влучань, також зовнішні та внутрішні стіни. Внутрішні стіни, власне, у тих квартирах, кімнатах, де були попадання снарядів. Відновлені вікна і на черзі відновлення вхідної групи дверей і завершуватимуть встановлення дверей від, безпосередньо до квартир. Це виконується будівельний ремонт, тобто відновлюється каркас, відновлюється контур будинку, відновлюються стіни. Власне, в класичному розумінні ремонту не відбувається.
Росіяни обстріляли гуртожиток шістнадцятого березня. Фактично, з перших днів повномасштабного вторгнення багатоповерхівка опинилася на лінії вогню. Стіни були пробиті, а перекриття повалені. Зовнішні роботи у будинку провели, а внутрішні людям потрібно робити за власний рахунок.
І це ж усе відбито. Чим його прив'язати? І відбито там воно відколене, тут відколене. Там чотири, оці всі чотири стіни, вони, вони у такому стані. Бачите, тріщина яка? Тут тріщина була. Вони бистренько її замазали, щоб ніхто не дивився. А вона ж відходила, тому що ці маячки були порвані. Знаружи роботи зробили, це як губки покрасили. Там, да, там гарно. А от, от ви подивіться, балкони всі повідсаджувані. Приміщення так трохануло, що воно поколано все. Все поколано. Нема ніде цілого угла, щоб він за щось держався, тримався.
Відновлення вже внутрішніх оздоблення кімнат, це вже лягає на плечі людей. І в них є вихід або відновлювати самим, чекати компенсації від держави, звертатися до різних гуманітарних організацій. Тут уже вирішує власник.
Дар'я Янушкевич, Тетяна Крижева, Роман Репа. Суспільне, новини, Чернігів.
На Чернігівщині від ускладнень, що спричинила коронавірусна інфекція, за тиждень померли п'ять людей. Всі пацієнти перебували на кисневій підтримці з тяжкою формою пневмонії. Більшість із них мали супутні діагнози. Цю інформацію Суспільному повідомила виконувачка обов'язків заступника начальника управління охорони здоров'я Чернігівської О Д А Яна Драганюк.
З них мали супутні діагнози, такі як цукровий діабет, ішемічну хворобу серця, патологію шлуночка серця. Чотири пацієнти – це померли вік сімдесят плюс, і один пацієнт, на жаль, це п'ятдесят сім років. Це мешканець міста Чернігів. По району Чернігівський район два, місто Чернігів безпосередньо це два випадки. Ніжинський район один, це місто Ніжин, і Прилуцький район два випадки, це Прилуцький район та місто Прилуки.
За її словами, станом на ранок сьомого листопада в стаціонарах області перебувають дев'яносто шість хворих, з них сорок сім на періодичній кисневій підтримці. За минулий тиждень госпіталізували дев'яносто п'ять хворих, виписали сто тридцять одного пацієнта, сказала Яна Драганюк.
Динаміка спостерігається, в принципі, якщо брати в листопаді, йде на спад, тому що ще два тижні тому назад у нас було сто п'ятдесят, сто шістдесят хворих, сто вісімдесят на стаціонарному лікуванні. Пік був осінній, але зараз поступово от відмічається вже другий день нижче ста хворих.
Не сіяли гречку через війну, а трави для авторських чаїв збирали на Івано-Франківщині. Подружжя фермерів із села Количівка, що біля Чернігова, займається вирощуванням зернових та гречки, а також створює чаї з трав за власними рецептами. Поле цього року залишилося незасіяним, а трав'яні збори продовжують виготовляти, частину з них відправляють на фронт.
Тетяна Шанойло – фермерка із села Количівка поблизу Чернігова. Разом з чоловіком працювали в Києві, а потім повернулися до рідного села і створили родинне фермерське господарство «Сонячна земля». Спочатку лише пробували сіяти гречку, нічого не продавали, а вже з дві тисячі п'ятнадцятого року почали знайомити зі своєю продукцією людей, розповідає Тетяна. Вдвох обробляли тридцять гектарів землі. Окрім гречки, вирощували просо, три види пшениці, жито.
Овес був двох сортів: голозерний і звичайний. Так же само був і ячмінь. Був звичайний ячмінь і був голозерний. Потім гарбузове насіння було голозерне, сіяли ще фацелію, це не продовольча рослина, це вона йде як сидерат і медонос. Але вона дуже, ну, дуже гарна для ґрунту, вона його оздоровлює. Трошки картоплі.
Цієї весни через війну родина нічого не сіяла, на полях стоять бур'яни. Єдине, зібрали озимину, каже Тетяна. Паралельно з вирощуванням зернових фермери роблять трав'яні чаї за авторськими рецептами, тож цього року це стало основною діяльністю. У кімнаті, де відбувається створення чаїв, зберігається понад шістдесят видів трав, листків та плодів. Для одного трав'яного чаю використовують від трьох до дванадцяти компонентів.
Це цвіт гречки. Такий вигляд має. Це наша гречка, яку ми вирощуємо. Це теж квіточки такі лаватера е, називаються. І ну, це якраз тут лінійка тих трав, які ну, фактично мало хто заготовляє, але вони досить таки цінні.
А це основний компонент хрінового чаю – листя хріну. Таке воно у засушеному вигляді.
Основа листя хріну, але ще додається імбир, додається лимон, додаються яблука, цвіт бузини, лемонграс. Якщо пити просто листя хріну, ви ніколи не здогадаєтеся, що то листя хріну, це вже перевірено не один раз.
Один із найулюбленіших рецептів Тетяни – чай «Українська сакура».
Там є ферментоване листя вишні, є сама вишня, є цвіт вишні, потім меліса, стевія, І все.
Трави родина збирала по всій Чернігівщині, листя та ягоди у власному саду. Цього року чернігівські ліси відвідувати заборонено, тому частину компонентів для чаю заготовляли на Івано-Франківщині.
Коли вже відбулася деокупація Чернігівщини, нам передали туди сушарку, і ми почали заготовляти <laughs> з дітьми все, що там росте. Такі речі, як та ж сама вишня, тому що там в Івано-Франківській вишні немає, не росте. Тут допомагали заготовляти мої батьки. Ті ж самі піонії, вони коли цвіли, батьки допомагали, збирали, сушили і мені в коробочки все складували. А я паралельно там складувала.
Їздили також збирати трави на Львівщину та Житомирщину, та частину рослин, яких не знайшли, наприклад, чебрець, все одно доведеться купувати, каже Тетяна. Із травами для чаїв, які відправляє військовим, допомагали люди.
Я влітку запустила, так би мовити, таку, таке прохання, хто може допомогти зі збором трав, ну, не всіх, певних категорій, під певні чаї. Мені людей дуже багато почали відправляти до мене вже ці страви, м'ята, липа, ну, хто що, хто що міг зібрати, от вони мені відправляли. Ну, така теж допомога в травах саме для хлопців.
Із початком російського вторгнення попит на чаї від количівських фермерів впав на сорок відсотків. Магазини в Запоріжжі й Маріуполі, які брали цю продукцію, закрилися. Виїхала частина чернігівських покупців. Нині, каже Тетяна, шукають нових. А ще сподіваються, що наступного року знову засіють поле.
Ми насіння, ну, фактично все лишили, і проса, і гречки. Ми вирішили, що краще все буде, що нам треба, із запасом у нас буде насіння, ну а вже наступного року будемо вирішувати.
Оксана Ільчук, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Ходять плести маскувальні сітки, як на роботу. Жінки з холмів залишають домашні справи і йдуть виконувати замовлення наших захисників. Робота розписана на місяці вперед. Жінки з громадської організації «Берегиня» допомагають українським воїнам з дві тисячі чотирнадцятого року. До лютого працювали над сітками через день. З кінця лютого кількість замовлень зросла, то працюють п'ять днів на тиждень. Окрім сіток, плетуть килимки та теплі шкарпетки, шиють теплий одяг. Гроші на все це просять у жителів селища, вкладають свої та збирають на благодійних ярмарках, які самі ж і влаштовують.
Надія розрізає тканину. Її колежанки вплітають порізані смужечки в основу. Так, холминські берегині в'яжуть сітки щоденно. Всі робочі дні від кінця лютого, відколи відбулось повномасштабне вторгнення. Жінки приходять по обіді і працюють до вечора. Зранку тут перша зміна працівниці з дитячого садочка.
І в дві зміни. Зараз дитячий садочок нам допомагає, дівчата ходять зранку. Вони ходять на дев'ять годин, а ми на, на час. Два дня сітка, два дня сітка.
Кількість зв'язаних сіток почали рахувати з жовтня. Відправили на передову дванадцять. На запитання, скільки сплели сіток за весь час, відповідають.
Ой, ми не рахуємо вже їм.
Бо плетуть сітки для захисників з дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми ходили три рази на тиждень через день. Ну, тоді не такий спрос був, ми, і матеріалу не було, нам зносились люди, ми стирали, красили, вибілювали, смотря якого кольору нам треба був матеріал. Ми вже всіх чердаки пообчищали, тягли, несли.
Ось це основа, її в нас дуже був дефіцит. І ми по всіх селах і скрізь просили рибаків, рибалок, щоб давали нам сітки. Ну, вони нам віддавали, казали, тільки не кажіть хто, щоб нам не приписали браконьєрство.
Було, що і сітки ворога переробляли.
То нам були привезли вообще орковські сітки. Да. У їх просто так от, вони ж навіть сітки не вміють плести. <laughs> Вони нічого не вміють робити. Навіть сітки. От у нас же, ми бачите, ж, у нас узор якийсь, а в їх просто лента так по прямой, потім отак, по на это. Ми ті ленти повитягували.
Зараз тканину і основу замовляють. Один рулон маскувальної тканини коштує чотири-шість тисяч гривень. Кілька місяців тому започаткували фонд, куди люди перераховують гроші, вкладають і зі своїх пенсій.
Скидаються люди, збираємо, просимо, молимо, благодійні ярмарки устраюємо. І перекидають нам на счет, спасибо, люди, і приносять. І самі теж ж. Хоч і по дві тисячі получаємо, ну нема того місяця, щоб ми і не викинули хоч сотню, дві, чи хто скільки може.
В спеціальному зошиті всі прибутки і витрати до копійки.
О, це в мене звіти, все звіти, заявки, хто, хто що нам тут дав, звіти, ми все пишемо, пишемо.
Куди посилаємо, хто нам, нам. У нас програма «Прозоро».
Раніше, кажуть жінки, за роботою співали, зараз тут більше мовчать або тихенько розмовляють. Мало не кожної так чи інакше торкнулась війна. У Надії Турас зять тільки-но повернувся додому з фронту, а двадцятидвохрічний онук за батьківщину віддав життя.
Був учасником визволення Чернігова, воювали. А потім їх направили далі, і десь Дніпропетровська область. восьмого травня загинув. Діма, Дмитро Бойправ, двадцять два роки. І я, звичайно, ходила і раніше, а зараз як я можу не ходити? Навіть у пам'ять про внука треба допомагати, вірити у наші Збройні сили, наближати перемогу.
З першого дня повномасштабного вторгнення на фронті син Ганни Ісаченко.
Де воно таке горе взялося, аби їх падлюка у таких простічу розстріляють усіх.
А материнське серце кожен день печеться, яке. Скільки матерів вже поховали своїх дітей,
Окрім сіток, берегині для воїнів в'яжуть килимки, шкарпетки.
Щоб їм тепліше ж у машинах сидіти, і в танках там, і кругом. Що можемо своїми руками, душу влажуємо, аби хоч на хоч на п'ять сантиметрів перемогу свою приблизити. Стараємось, що від нас залежить, чим можемо.
Оце готова до відправки, вже ось така велика, дев'ять на одинадцять.
На сітки мають замовлень на місяць вперед.
Ну, не менше дванадцяти зараз. Ну, вони ж поступають, поступають, просять, просять, уже білі просять. Ці закінчимо, почнемо білі.
то вже на сітку, оце білі два ворони. Як буде ж уже сніг, так будемо ці плести.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Холминська громада.
Наразі у мене все. Щодня вечірній випуск новин нашого регіону дивіться о двадцять першій тридцять, повтор наступного дня о шостій тридцять. Оперативну інформацію про події Чернігівщини можете дізнаватись на наших сторінках у соцмережах і на сайті суспільне крапка медіа. Дякую, що залишаєтеся Суспільним. На все добре.